Вище, Толя, ми захищаємося, ти тримаєш.
Біжи, Захар!
Іди! Іди! Давай, давай!
А там дальній удар.
Та нічого не закінчується, ми два рази не вигравали.
Дальній удар.
Що ти смієшся, Толя? Тебе поміняти? Підеш мамі зателефонуєш, скажеш, що ти гол забив. Один за три гри.
Їдь вперед, що ви назад постійно, Вова?
Іди, іди, не давай йому думати. Іди, іди, і простріл. О, більш-менш. Якби Стас підібрав, був би вихід під праву. Навіщо ти під ліву лізеш?
Вперед, вперед, Діма, йди, йди, Артур, закидуй. Діма гравця, Артур, Діма, відпрацюй. Лови, лови.
Грай!
Володимир!
Дай!
Що стоїш, Володимир?
Та дай, Кирил, перед тобою один!
Дима, влево уходь, влево попробуй.
Не кидайся, не кидайся! Це наш м'яч, наш м'яч!
Дай, ще, Володь!
Один. Обіграй.
На місце, Володимир! Спокійно, пас.
М'яч ще в грі. Що стоїм? Грай! І дальня. Добре. А де дальня, Кирил? Чому ти в центрі? І удар можна. Коли ти... Грай!
Грай, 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 Павло!
Дальня!
Що падає? Що падає? Нікого нема.
Один! Толя є!
Вова!
Це не Толя. Спокійно.
Поможи, Діма.
Толя ближче.
Діма, всередину, да, молодець, молодець.
Та не треба, ти вже його два рази не обіграєш, завжди звузились туди. Відійдіть від поля, не заважайте.
Оставляй, Володимир, і вперед! Міняйся, Артур, фланг, Вова, всередину!
Іди. Іди.
Вперед, Славік, здорово, ще! Ще, один грає, Артур, вперед!
Дальня, Толя, вже да. Зупинити, дивись футбол, займайся свою позицію. Ой-ой-ой.
Воу-воу-воу! Та ну ну.
Вау.
Та ну ну.
Ярик, це не твоя позиція. Замість тебе Стас грає. Не хочеш грати, я тебе посажу. Толя, іди сюди. Ну як так, Толя? Ха-ха, забив гол і все, нема Толі. Толя своє завдання на сьогодні виконав.
Там мені же є оце.
Льова один! Один! Зупини! В іншу сторону, навіщо назад? Іди вперед. Дай йому.
Алло.
Іди, іди! І удар!
Да, чуєш?
Удар!
Це, Ру, це Руся, да? Це
Ще, ще.
Не встигаєш.
Так а ти ти там Славіку яму викопав вже.
Вперед, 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 Павло.
Яка дощова, блядь, води немає, он не, не хрена.
Та треба бити по воротах, а не бігти за лінію. Це не регбі.
Так а там осталось докопати,
Назад повернули. Тимур, ось твій гравець. Тимур, ось твій гравець.
можна зараз робити.
Забирай, Саня! Іди!
Набери його сейчас.
Іди!
Набери його сейчас.
Добре. Замість Тимофея, Тимофея.
Зупини, Ярик, твій м'яч.
Що? Так вони туди дають.
Іди! Ні, ми все програємо. Дай! Раз. Два, два, Льова і Саш, ну навіщо ти б'єш?
Заміна Тимофей і Володя. Ти залишайся на місці. Єгор, ти зліва.
Все, давай сюди. Саня, іди відпочинь. Льова в нападі, а ти справа. Твій гравець з м'ячем. Ось твій гравець. Віддавав Стас.
Ти!
Один! Іди, іди! Назад, забирай.
Грай, Качан.
Перший
Кому?
Абузу приймай.
Дай послать. Просто винеси м'яч, біжи назад.
Єгор, біжи вперед, Глеб.
Качан, твій бросаючий, підійди до нього, Качан. Підійди до нього. Грай, Льова, грай. Іди, іди! Сам, сам! Дальня Качан, дай Качану. Добре. Всі! Забивай! Зараз по...
Возьми другий м'яч.
Давай, у нас є нормальний м'яч.
Міняйте м'яч, я заберу.
Є, є, є.
Возьми он там.
Є, є м'яч! Льова, подав... Стоп, стоп, Льова, ну подивись, де фішка. Нарешті. Іди, іди, Льова один!
Бетмен, грай!
Удар! Удар!
Та ну ладно.
Неправильно удар.
Таке можна. А який счет? Ми вже пропустили.
Та що Льова? Стас заб'є. Давай. Ярик, Ярик. Так. Качан, Льова ближче, Льова ближче. Качан! А, та головою, Качан, не ногою!
Ваня. Кирил! Ліво грай. Женя, стань ближче до Стаса і дивись на цього гравця, все. Ваня, гравець, ти! Наш м'яч. Женя не чує, що йому кажуть. Грай, Женя! Не кидайся! Не кидайся! Дай м'яч! Льова, до воротаря! Так, Обухов один! Один! Дай передачу, Женя! Качан! Обігруй! Подача! Ага. Повернулись назад! Навіщо ти йдеш вперед? Кажу, повернулись ближче до Стаса. Сюди дивись! Качан до гравця! Забирай, Качан, твій! Женя, дивись на свого! Не на м'яч! А на гравця! Грай ногами, не, не поспішай! Шир, Женя на лінію. Шире! Спокійно. Віддай точну передачу. Спокійно.
Горбач, твій фланг, Горбач, твій фланг. Глеб, попроси, Горбач, попроси м'яч.
Пас! Ей.
Попроси м'яч, він веде, він не бачить, не бачить, що ти мовчиш?
Толя, йди до мене. Льова, йди відпочинь. Замість Льови. Іди сам.
Іди, Коля, ти ж заважаєш. Ти не розумієш цього?
Один! Один! Воротар! Зупини!
Ниже, Петя.
Навіщо ти в центр б'єш? Обухов ширше.
Там заміна, заміна там.
Зміщайся, Женя, вужче. До двадцять четвертого. Обухов, ти не бачиш фішок? Кинь правильно, Обухов, сразу! Дай!
Женя, тебе все нормально, Жень, нічого не болить. Толя один, що ти чекаєш? Ти один. Зупиняй. Ваня на дальній один, дай йому.
Фланг! Давай, заводь. Там Вова є!
Грай!
В составі сидіть.
Та ну дай йому один в один точну передачу. Куди ж ти його вибиваєш цей м'яч? Біжи, захищайся. Кожен втрачений м'яч це ривок назад для всієї команди. Захист. Забирай, Толя. Що падає, Толя? Вратарь! Один! Один! Дай! Правильно! Готуй удар! Добре. Навіщо ти з ним борешся? Перед тобою дудка, віддай правою ногою воротарю. Ти там починаєш вступати в боротьбу. Навіщо? Перейди на свою половину, Качан. Тебе ж чекає. Забирай, Ваню! Льова, зав'язав шнурки? Давай. Качан, іди до мене.
Так ти що ти назад ідеш, того він тебе штовхає.
Захищаємося, о! Толя! Кожен гравцем на кутовому, не самі стоїм! Льова, двадцять п'ятий, да, ще далі, далі, Льова. Обухов, ось на ближчій штанзі, гравець зараз. Обухов, подивись на гравця! Да, він зараз буде бігти, ти не встигнеш. Женя, твій гравець вам зараз забивати, Женя. Дуда один. Дуда один. Спокійно. Стас один. Дуда, думай, Женя є. Доля є. Да, да. Не ховайся. Дай передачу. Іди. Дальня штанга є. Обіграв і подача. Обіграв і упав. Толя інша був.
Дай!
Дуда, ну подивись. Стали сразу стінку перед м'ячем.
Длинный удар.
Перед м'ячем всі!
Поворотом бити нельзя.
Ваня, в стінку!
Бий, Тима, бий. Да.
Ну, достань свій.
Главное мимо стенки.
Да. Ще далі.
Тима, быстро!
Ти!
Ай-яй-яй, як хорошо.
Толя, куди ти біжиш, Толя?
Молодец, Тима, молодец.
Іди вперед, дай передачу, Ваня. Не встигаю. Не кидайся.
Добивание, Тима, добивание, Тима. Ты готовься всегда, готов. Другий раз кинул, все, потом смотри. Подожди, подожди, нехай він вийде, подожди. Да, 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 давай. Присинуй уже, він в руки не може взяти, давай. На мяч.
Зупини м'яч. Грай! Грай!
Да, Тима, давай, давай, дожимай.
Ширина, Женя, що ти... Він тобі буде...
Тима, давай, давай, давай.
Стас, Стас!
Все, забрал, схавал его. Тима, вперед, иди сейчас дать пас.
Та не кидайся!
Вперед пошел.
Іди! Іди, Толя! Толя! Та забирай м'яч! Грай! Що ви стоїте? Іди вперед! Толя, що він тебе обіграє, Толя? Доганяй!
Развернись, слушай. Ну!
Давай, давай! Іди, Женя! Зараз з твоєї позиції пробили поворотом, ти йде в цей момент. Куди ти йдеш? Відкрийся ширину, щоб тобі можна...
Нормально.
Ти не ну розумієш, що така ширина, куди ти ти Що, Толя, зупинка, Толь? Навіщо ти йдеш вперед? Він зараз сюди прийде, у вас за спиною гравець, Обухов. В центрі гравець, Толя!
Не кидайся!
Дима, пошел вперед уже, пошел! Пошел!
Ой-ой-ой! Один! Один!
Дай!
Толя, йди на дальню штангу, замкни. Стас, залишся, Стас!
Сами, кстати, лучше мальчик.
Льова один! Грай!
Ты давай.
Ой, зупинка. Грай!
Егор, дай! Дима, на, на мяч пошел. Дай ему, дай!
Вибив Обухов!
Кутовой.
Повертаємося назад, що ви втрьох дивитесь?
Да нет. Дима.
Женя, Толя, стань на ближчу штангу! Толя, на штангу!
На мяч туда сразу.
На штангу, Толя!
Выбежи на мяч туда. Выбежи на мяч, на мяч. Понизу.
Толя, стань на штангу! Нарешті.
Как?
Ваня, твоя позиція, Ваня! Грай, Льова!
Бетмен, чого ти, блядь, не вибігаєш на випередження? Я не пойму.
Грай!
Давай, дай Єгору. Диви, там де
Грай!
Дай пас!
Толя, дальня штанга, Толя!
Ну і що? Єгор,
Пожали руки супернику.